Не відкладайте підготовку з математики. Почніть навчати вашу дитину з нашим репетитором прямо зараз, щоб розпочати новий навчальний рік з гарних оцінок. Привіт! Ми українська онлайн-школа GIOS, яка навчає школярів будь-якого класу і має вдячні відгуки батьків, а також високу результативність серед своїх учнів, де вже через 2 місяці навчання оцінки наших учнів стабільно покращуються на 30%. Тому запрошуємо прийти на наші уроки, де ви отримаєте якісну індивідуальну підготовку до початку навчального року з професійними репетиторами, підтягнете пропущені теми, і головне, це допоможе вашій дитині відчувати впевненість у своїх силах і не боятися математики. Заняття з репетитором коштують лише від 200 гривень за урок. А зрозуміти, чи підходить це вам чи ні, ви зможете на нашому пробному занятті зі знижкою 50%. Переходьте за посиланням під відео, залишайте заявку, і найближчим часом ми з вами зв'яжемось. До зустрічі!